У нас зараз є якби два напрямки. Ми продовжуємо робити те, що ми робили, і зараз ми допомагаємо, власне, внутрішньо переміщеним особам, ми допомагаємо медичним закладам, які лікують поранених, допомагаємо львівській психіатричній лікарні, де дуже зараз так само багато приїжджає, власне, воїнів, які отримали якісь психічні травми від того, що вони були під великим психологічним тиском на передовій. Перші три дні ми були в такому моменті, де не розуміли, що робити, чи відправляти своїх рідних, залишатися тут для того, щоб проводити далі діяльність, допомагати. Тобто наш, наша діяльність благодійного фонду «Із янголом на плечі» завжди була це допомагати. Три дні нам вистачило на того, щоб переформатуватися і вже починати допомагати, скажімо так, Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам, тим районам, де зараз ведуться бойові дії. Західна Україна і безпосередньо Львів став центром волонтерської допомоги. Тому дуже багато закордонних благодійників, дуже багато різноманітних українських благодійників, вони почали шукати, власне, у Львові надійні благодійні фонди. І ми тішимося, що ми стали одним з таких фондів, на які приходить дуже багато запитів. Тобто нам на пошту приходить кожного дня п'ять-десять запитів, приходять прохання, прохання як від військових частин, забезпечити медичну частину. Ми можемо давати медикаменти, ми можемо давати продукти харчування для наших захисників. І це ми робимо з задоволенням, тому що ми це маємо. Це є те, над чим ми зараз працюємо зранку до вечора. У нас немає вихідних. Буває, що в третій ночі приїде фура, в п'ятій ночі приїде фура. Це є все нормально. А в нас, як бачите, є дуже багато візочків, автокрісел, тобто те, що ми можемо допомогти, тому що нам багато людей довіряють, нам це пересилають, і ми намагаємося допомогти конкретно, адресно тим людям. Запити є індивідуальні, запити є колективні. Якщо ми п'ятдесят тонн надаємо допомоги в тиждень, якщо порахувати тижні, то вже понад тисячі тонн вже прийшло допомоги, власне, туди. Чи ми тішимося, що в нас зараз працюють волонтери з чотирьох областей – Харків, Дніпро, Київщина, які просто тут якби осіли, і вони не просто перебувають і не ховаються, а вони зранку до вечора вони працюють над тим, щоб допомогти, щоб розвантажити, щоб передати. Зараз вже такий час, що вже переповнене терпіння українців. Якщо не зараз, то ми просто зникнемо. Українці переможуть без сумніву. Всі ті воїни, які сюди приїжджають для того, щоб ми їм допомогли, вони кажуть, я їх питаю так само, кажу, ви там, ви бачите, ви це, кажу, терпіння. Терпіння, трошки терпіння, і ми обов'язково переможемо. Якщо зайдете до нас в кімнату, у нас є дуже багато подяк. Ті подяки, які йдуть, власне, від Збройних сил, це є найважливіше. Прапор з підписами, це найважливіше, що нас підтримує. Тому я показую нашим працівникам, вони кажуть, оце те, що нам потрібно, це нас мотивує, ми готові працювати, ми готові допомагати. Я би дуже хотів, Сидіти в Фейсбуці і строчити подяки тим людям, які просто нам допомагали. Вірш хочу написати, такий, який би всіх об'єднав. Я би хотів зібрати всіх волонтерів, можливо, зробити проект «Пісні після війни», щоб зустрілися всі ті, хто воював, тобто, щоб співали і воїни, які під гітару хай буде, хай буде це не професійний якийсь певний момент, плюс наші визначні співаки. Якщо ми зібрали великий концерт, це має бути, звичайно, що дуже великий зал. Це має бути тридцятитисячний, я не знаю, де в нас такий є, але зібрати от реально такий концерт, щоб співав весь зал.